Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 433 задача, її створив Фрідріх Амелунг. Це балтійський німець, і він був шаховим композитором. Хід білих, знайдіть виграш. Переважно такий ендшпіль слон і кінь проти коня – це нічия. Але білі можуть виграти, тому що чорний король обмежений в кутку дошки. Зараз білому королю шах, і білі мають атакувати дуже швидко, тому що якщо дати чорним час на захист, буде нічия. Єдиний правильний хід – король g6. Білий король йде обмежувати чорного короля, і створена загроза слон g7 буде мат. Чорні поки захищаються. Наприклад, хід кінь e6 захистили поле g7. Далі білі грають кінь d5. Чорний кінь він десь ходити не може, він має захищати поле g7, чорні грають король g8. Тоді кінь e7 шах, заганяємо чорного короля назад у куток. І тепер слон c1. Граємо слоном десь так подалі від чорного коня, і створена загроза слон b2 буде мат. Чорний кінь може оголосити шах на f8, король h6. Обмежуємо чорного короля, кінь далі шахів не може оголосити. І загроза слон b2 з матом білі виграють. Ще можна зіграти кінь e6, слон b2, кінь g7, слон g7 і буде мат. Повернемося на початок. Білі зіграли король g6, головний варіант, чорні грають кінь f5. Кінь захистив поле g7. Звичайно, коня бити не можна, буде пат. Кінь атакує слона, білі мають його зберегти, слон f8. Щоб десь обмежувати короля, і є загроза слон g7 мат. Чорних є шах кінь h4, тоді король f7. Обмежуємо чорного короля, загроза слон g7 мат. Чорні повернули коня на f5. Хід білих, подумайте. Виграшну ідею ми вже розбирали. Зараз правильний хід кінь e4. Білі відкривають велику діагональ, щоб могла бути атака слоном по великій діагоналі. Чорний кінь він має захищати поле g7, тому чорні грають королем. Кінь g5, заганяємо чорного короля в куток дошки. І далі слон а3 з ідеєю слон b2 буде мат. Якщо чорні зіграють кінь d4, то, звичайно, слон b2 грати не можна, так буде пат. Але білі можуть, наприклад, зіграти слон c1, очікувальний хід, і далі вже слон походить на b2 і білі виграють. Або головний варіант, чорні грають кінь h6 шах, звичайно, король f8, обмежуємо чорного короля і загроза слон b2. Кінь f5, слон b2, кінь g7, слон g7 мат і білі виграли.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто в нас дуже мало матеріалу, але оскільки чорний король обмежений в кутку дошки, то білі можуть виграти. Чорний кінь він тут відносно близько, але чорний кінь не може поки захищатися. Якщо білі грають правильно, то білі тут виграють. Слон b2, слон потрапляє на велику діагональ, і білі тут виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!